Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до тридцяти відсотків. Знижки діють до кінця червня. Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
«Київські файли» – це документальна стрічка нідерландського режисера Вальтера Стокмана про архіви ка ге бе. Цією темою Стокман зацікавився, щойно прочитав новину про розсекречення тих документів.
I wanted to get the stories uh, of files uh, where the people
Я хотів отримати історію файлів, де задіяні люди, які ще досі живі. Я не хочу говорити про людей, які загинули в сталінські часи.
who are involved are still alive.
Я хочу говорити про людей, які ще живі і можуть розповісти мені, як це відчувати, що за тобою слідкує ка ге бе.
You know, that I don't want to talk about people who died in Stalin era.
Усвідомлювати, що інформація про тебе є в архівах, ці історії шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років.
I want to talk about people who are still alive and can tell me how it.
Пошуки в архівах виявилися складнішими для документаліста, ніж йому могло спершу здаватися. Бажані документи він шукав у розсекречених архівах ка ге бе у Києві, звідси і назва стрічки. Допомагали нідерландському режисеру історики Володимир Бірчак і автор книги «Архіви ка ге бе. Невигадані історії» Едуард Андрющенко. За сюжетом київських файлів три історії, три персонажа, що натрапляють в архіві на справи, відкриті на них самих.
It's a, it's a story about fellows, Dutch guys,
Перша – це історія про двох голландців, які в шістдесятих роках намагались потрапити в ес ер ес ер в Україну, зробити фотографії.
in the sixties tried to uh, enter uh, Soviet Ukraine, make a trip to Soviet Ukraine,
Однак вони зробили це дуже незграбно, непрофесійно, і вони одразу ж потрапили під спостереження. Відповідно, вони робили фотографії, але й ка ге бе фотографували їх.
take photos, and but they did this very clumsily, clumsy, very, very silly.
Це для мене дивна обставина. У них була вся інформація про цих двох голландців.
Наступна історія про французьку пані, що влітку сімдесятих років познайомилася з львівським парубком. В інтерв'ю вона згадує цей період як гарну історію кохання, однак не все так просто.
And then because I found her file in, in like almost fifty years later, she finds out that her lover, this little guy from Lviv, was a K G B guy, just trying to find out uh, her, her yeah, motives to be in Lviv.
Але я знайшов її досьє через п'ятдесят років, і пізніше вона дізнається, що її коханець зі Львова був агентом ка ге бе, і він намагався дізнатися її мотиви перебування у Львові. Проте її перебування мотивувалось лише родинними візитами, тому що її батько був з України. Це сумна історія, бо в її спогадах це історія кохання.
But her motives were just family because her father was originally from Ukraine.
А тепер вона розуміє, що таким чином він стежив за нею і записував кожен її крок.
But anyway, it is a story because
Вона відчувала себе зрадженою.
І ще одна історія про українську дисидентську родину, що знала про стеження за ними ка ге бе. Проте в київських архівах вони все одно знайшли невідомі їм файли.
So
Наприклад, вони побачили малюнок їх квартири, де вони заховали мікрофони та інше.
Drawing of their apartment uh, where they hid microphones and, and stuff, or there were letters from students to uh, uh, Vera Lisova.
Були листи студентів до Віри Лісової. Вона похила жіночка на псевдо Тиха. Вона була дуже сильна і не хотіла піддаватись. Її син – це Оксен Лісовий. Зараз він міністр освіти.
She's an old lady.
Цікаво, що наприкінці фільму з'являється справжній кагебіст, який розповідає деталі вербування. У відвертих інтерв'ю він запевняє, що ті, за ким вони стежили, досі не можуть покладатися на оточуючих.
Because they still don't trust nobody because of Soviet Union uh, state control communism.
Вони досі нікому не довіряють через державний контроль Радянського Союзу. Насправді це сумно, адже ви нікому не можете довіряти, бо раптом вони щось скажуть уряду про вас.
And this is
Документальний фільм «Київські файли» нідерландського режисера Вальтера Стокмана після фестивального життя можна буде побачити на одній із стрімінгових платформ.